Страйки художників та сценаристів можуть припинитись. Новий інструмент для Blender, а Valve наближена до релізу Counter-Strike два. Все це та більше у новому випуску C G дайджесту. Тицяй вподобайку, підписуйся на varto school, адже ми починаємо. Ретопологія в ZBrush стане простішою завдяки Smart Auto Retop. Це плагін для ZBrush, який оптимізує один з найбільш дратівливих етапів роботи. Інструмент отримав вдосконалені алгоритми і працює за допомогою чіткого аналізу скульптів. Всього одним кліком Smart Auto Retop автоматично генерує ретопологізовану сітку прямо в ZBrush. Тепер можна більше зосередитись на інших етапах проєкту. Реліз Baldur's Gate три відбувся третього серпня, а він продовжує ставити рекорди по онлайну. Гравці дотепер досліджують світ всупереч багам гри. На щастя, Larian Studios не планують обмежуватись одним виходом гри і обіцяють підтримувати проєкт. Спершу вийде величезний хотфікс, який виправить понад тисячу багів, а після відбудеться вихід декількох глобальних патчів. Деталей цих оновлень поки що не розкривають, але радує, що студія не покинула проєкт, а продовжує працювати над ним. В минулих дайджестах ми розповідали про оновлення Unity. Серед нововведень це розширення можливостей роботи з різними рідинами. Реалістичну воду в Unity уже спробував один з технічних художників Фейр Ян. У себе на сторінці Twitter він поділився власними результатами експерименту. Творець непогано показав можливості нової води Unity. Серед ефектів він також спробував ватерлінію, яка виглядає доволі фотореалістично. Користувачу Reddit вдалося відтворити персонажів Гри престолів за допомогою штучного інтелекту. Цікаво тут те, що персонажів створювали за описом з книг. І проблема в тому, що у книгах не завжди детально описується зовнішність персонажа, тому із портретами інколи було складно працювати. Для їх створення використали Artbreeder. На наших очах відбувається історичний страйк гільдії письменників Америки, який триває понад сто шість днів. І зараз відчуваються позитивні зсуви, тому що все більше студій переносять вихід власних проєктів, а це дуже б'є по прибутках. Голлівудські студії зробили нову пропозицію сценаристам. ей ем пі ті пі, яка представляє найбільші голлівудські студії, серед яких є Netflix, Disney, Warner Brothers, висунула гарантії протестувальникам. В повідомленнях заявляється, що комп'ютери ніколи не будуть зараховані як автори сценарію, тобто тільки людина може бути автором сценаріїв. В листі також вказано, що буде збільшено місячну платню працівникам. Поки що ведуться переговори, але це уже позитивні дзвіночки. Нагадаємо, що страйки почались через побоювання за розвиток штучного інтелекту, який може замінити сценаристів. А якщо немає сценаріїв, значить немає кіно. Якщо немає кіно, тоді немає роботи художникам, ви еф екс-спеціалістам та багатьом іншим. Сподіваємось, вдасться досягти згоди. Epic Games організовує власний ігровий мегаджем Epic Mega Jam буде тривати сім днів. Взяти участь можуть як художники, так і розробники з дизайнерами. У кожного, хто подасть заявку, з'явиться можливість заявити про себе та спробувати виграти призи. Старт Мегаджему відбудеться чотирнадцятого вересня цього року. Midjourney отримав оновлення. Відтепер сервіс може поєднувати зображення, і користувачі уже на максимум використовують новий функціонал АІшки. До бою вступив Шрек та Гігачат, яких поєднали. Згодом взялись за дядька Гейба та котика. Дивно, що тільки зараз завезли цю функцію. Уже не відходячи від Гейба, розкажемо про апдейт Valve. Нещодавно відбулось оновлення Counter-Strike два. В грі з'явиться нова карта Italy, яка була популярною в попередніх частинах ка ес. Розробники також скоригували димову гранату та саму появу диму, зменшивши його ширину, але збільшивши висоту. Додатково було оптимізовано моделі заручників. В мережі уже поширюють чутки, що це останнє дорелізне оновлення ка ес два. Всі наступні глобальні апдейти вийдуть після релізу гри. До речі, сам реліз все ще запланований на літо. Як часто вам приходилось відтворити якийсь натовп, аби наповнити сцену в Blender? Тепер це зробити можливо простіше. З'явився чудовий інструмент, який допоможе з симуляцією натовпу в Blender. Population Crowd Simulation містить сорок вісім різноманітних персонажів. Під кожного персонажа можна вибрати різну анімацію. Всі модельки доступні в ейч ді або у Low Poly. Інструмент містить декілька режимів натовпу для задоволення твоїх потреб. На цьому ми плавно завершуємо наш випуск. Не забувай підписуватись на канал та заглядати в опис відео. Не прощаємось, бо зустрінемось наступного тижня.